Добрий день, шановні гості, підписники мого каналу. Представляю вашій увазі троянду із такою смачною літньою ароматною назвою Корал желе. Коли цьогоріч я готувала порічкове желе, мені вона дуже нагадала цю троянду. Мені оцю троянду так і хочеться назвати порічкове желе. Подивіться на її колір чудовий. Бачите, який він? Який він? От дійсно кораловий колір. Це троянда японської селекції Кавамото, 2011 рік. Посаджена вона була цьогоріч у березні. І подивіться, яка це троянда. От я просто у захваті, якщо чесно. Вона була посаджена таким слабеньким саджанцем. Я ще й подумала, ну що з неї буде? От прийшов такий з одним пагончиком, таким якимось погано розвиненим. А потім вона пішла, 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 вхопилася за землю і ось от таку от дала вегетативну масу. І одна квіточка на цій троянді в мене вже відцвіла. І я спеціально засікла термін цвітіння. Це були умови погодні в той час, і спека, і дощ ішов. І вона її протримала 10 днів. І ви знаєте, навіть сильна квітка і не змінилася від таких от несприятливих умов. Вона тільки наприкінці дещо покрилася отакими червоненькими плямочками. А так і форма квітки, і колір дещо висвітлився, правда, але зберігався весь цей час. І так, подивіться, будь ласка, як розквітає ця троянда. Отакі вона має бутончики. Отаке напіврозкриття, дивіться, щільне-щільне напіврозкриття і розкривається довго троянда. Бачите? Коли розкривається, має високий центр, як чайно-гібридна троянда. Далі наступний етап, дивіться, яка ось квіточка, бачите? Скільки в ній пелюсток, яка вона туга. Отакі ось хвильки, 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 кучеряшки, ось отака. Оцій троянді вже 5 днів. Бачите? І дивіться на рясність, дивіться на рясність. Ось на цьому пагані я спеціально готувалася, порахувала 14 бутонів. І ось іще один пагін. Бачите, скільки бутонів? Дуже потужна, гарна троянда. От у нас зараз третій день спека більше 30 градусів. Перед цим були зливи, а троянді хоча б що, бачите? Все рівно. Ось. Оце дуже гарна, гарна риса, характеристика в цій троянді. Кущ прямо стоячий. Дивіться, має отакі от гарні, потужні пагони.
Це троянда шраб. І як написано, що їй опора не потрібна, хоча може сягати 150 і 200 см. Мені це дуже і дуже підходить, а саме в цьому місці. Дивіться, листячко, яке гарне в неї, таке зелене, дуже гарно обрамляє оці ось квіти. З ким же вона в мене росте по сусідству? Дивіться, за нею росте троянда першорічка Цезар. Бачите? Це також шраб, напівплетисту можна її вести. За нею в перспективі Еден Роуз. Дивіться, і ось серединки цієї троянди на розписки також мають якусь кораловість, ось отаку. Ось отаку. Отак. Еден Роуз, Цезар, Корал желе. Далі, з цієї сторони зліва, це у мене Вінтерлодж на відцвітанні, це біло-зелені квіточки він має. Також перший рік, до речі, кущик. І тут повинна була бути джетсет. Бачите, вона не прижилась, на превеликий жаль. Хто знає, про що я, це троянда французької селекції, така з кораловим центром і біло-зеленими рюшами навколо. От я думала, що вона буде дуже в гарній компанії, ця троянда рости. Нічого, джетсет я вже замовила на осінь. Так що моя мрія все рівно здійсниться. Ось отак, отака троянда вразила мене, чесно скажу, дуже гарне враження. Вона на мене так вплинула. Дуже гарна троянда, як на мій погляд. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк, не сподобалось — дизлайк. І, як завжди, слава Україні і героям нашим слава. До побачення!